Так, що ми робимо далі? Дивіться, у вас разом з цими лотками прийде отака палітрочка. Це роздруковка кольорів. Навіщо вона потрібна? Ну, як ви бачите, тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять однакових палітр. Оці всі кольори, вони різні, от у цих двох стрічках. Це 10 кольорів, які використовуються при роздруковці ескізу, з цього ескізу. Ну, в нашому випадку це кіт. От ви бачите, що тут там оранжевий, червоний, там жовтий. Тобто і всі ці кольори є на палітрі. Є на палітрі. Значить, що ви робите? Ви розрізаєте, відрізаєте. Ну, ця палітра прийде вам одноразово, ну, потім, якщо вона вам скінчиться, запитайте, я пришлю ще. І вирізаєте оці квадратики. Оці от квадратики вирізаєте кожен окремо. Тобто у вас повинно бути 10 окремих кольорів. 10 окремих кольорів, які ми будемо використовувати в нашій роботі. Потім ми до них повернемося, коли розкладемо весь шпон по лотках. Це підготовча робота, яку потрібно зробити перед тим, як ви починаєте складати набір. Так, ось у нас вже заготовлені ці кольори. Тепер ми розкладаємо нашу роботу. Як ви бачите, робота приходить у вас у вигляді нарізаного шпону. Кожен шпон в окремому файлику. Спочатку розкладемо його по лотках. Лотки ви отримаєте десь 10 лотків, вони будуть різного розміру. Від отакий самий маленький, це середній, ще буде великий. В мене просто зараз не вистачає місця на столі, тобто я не хочу розкладати все зразу. Тепер беремо Беремо файлик. Ми бачимо, що тут не дуже багато, тобто, скажімо так, що мало деталей. Тому ми висипаємо все це в один маленький лоточок. Дивимося, щоб із файлика висипано було все, щоб нічого не лишалось, тому що навіть маленькі детальки, які залишилися в файлику, потім їх буде не вистачати на загальній картинці, їх треба буде вирізати вручну. Так що дивимося, щоб нічого не залишилося.
Так важливо уважно пересипати всі ось деталі, які вам приходять у прозорому файлі, в лоток. Що мається на увазі? Ну, дивіться, ми пересипаємо і продивляємось, щоб усе, навіть самі отакі мілкі деталі були із пакета висипані в лоток. Якщо ви це не передивитесь, потім будете казати, що цієї деталі не було, чи може бути так, що деталька була зламана, і маленький кончик, там маленький шматочок залишився в пакеті, і потім його треба руками вирізати. Це дуже незручно і це затримує час збирання, тобто, ну, треба за цим простіше прослідкувати, чи висипали.
Слідуючий. Теж деталей дуже мало. Тому ми висипаємо знову окремо. І таким чином ми висипаємо всі наші кульочки. За виключенням оцього. Це вже поля роботи, тобто їх не потрібно. Це поля роботи, вони виставляються в самому кінці, і зараз їх не потрібно нікуди висипати, нехай залишаються в файлику. Ну, з досвідом ви зрозумієте, який вам використовувати лоток. Що чим менше лоток, тим зручніше з ним працювати, але ж якщо деталей багато, то краще використовувати більший лоток. Ну, в нашому випадку деталей фрагментів шпона в кожному кульочку досить небагато. Я отак от їх один на одний ставлю, тому що зараз ми далі будемо з ним працювати. Дивимось, ось для цього ми вже можемо використати трошки щось побільше. Це от фон наш, який навіть не влізає в лоток. Далі що у нас є? У нас є отака деталька, теж маленький.
Ну, тут же маленькі у нас закінчились, але ви можете там, якщо у вас більше буде, то можна в середній покласти. То вже таке. Для цього трошки більше. Важливо, якщо у вас не вистачає лотків, буває таке, що в роботі використовується там 12-13 видів шпону, а у вас тільки 10 лотків. Завжди є якісь лотки, які будуть, ну, майже пусті. Тобто там буде 5, 7, 10 деталей. Такий лоток можна покласти декілька видів шпону. Зараз я вам покажу, як це зробити. От в нашому випадку саме так і трапилось. Тобто лотки в нас закінчились, але у нас є ще один кульочок. Що ми можемо зробити? Ми можемо взяти один маленький, от. Тут небагато деталей, і вони всі великі, тобто знайти їх не є проблематично. І ми в цей лоток, отак от ми зробимо. Оце помістимо в один. Два кольори ми помістили в один. Ну, так як лоток великий, ми всі їх побачимо. А в цей ми помістимо от так от. Все, ми все розложили, розклали в лотках. Що ми робимо далі? А далі ми повинні кожному лоточку надати колір, який є на самому ескізі. Як ми це зробимо? Беремо ніж і вибираємо найбільшу деталь. Найбільшу, да, яка, чи найбільшу, чи якусь таку деталь, яка має характерні які ознаки. Да, якісь. Ну, допустимо, оцю ми знайшли. Тепер ми дивимося, що може відповідати на ескізі цій детальці. Ну, тобто нам потрібно знайти її місце, який колір вона має в реальній.
Так, зразу так і не побачиш. Зразу так і не побачиш.
Добре, давайте підемо іншим. Якщо так не видно, підемо іншим шляхом. Побачимо, як, ну, з більш простішого підемо. Дивимося, що це таке. Ось. Ось. Зразу видно, що це рожевий кольор. Оцей шпон відповідає рожевому кольорі на ескізі. Знаходимо цей рожевий кольор. Ось він. І наклеїмо на наш наклеїмо скотчем на наш лоток. Тепер ми знаємо, що у цьому лотку деталі, які на ескізі виглядають рожевим. Отаким чином ми знаходимо усі можливі кольори на ескізі. Ну, далі дивимося, що у нас простіше може бути. Оцей. Тут простіше його знайти, тому що він має как би кінцевий тут от, прямокутний вид. І ми його зразу знайдемо. Ось він. В даному випадку на ескізі він просто білий. Тобто, так само знаходимо, де у нас тут білий. Так, а білого у нас немає, тому що він <laughs> так не позначений. Тому ми білий відрізаємо. Прозорий, ну, прозорий або білий. Ось він білий, білий. Беремо шматочок скотчу. У мене скотч великий, товстий. Можете використовувати тонкий, звичайний канцелярський скотч. І їм більш корисно, більш зручно користуватися. Все, позначили. Ось таким чином ми позначаємо всі лотки. Тобто всі кольори у нас є. Навіщо нам це потрібно? Дуже просто. Коли ми збираємо роботу, ми бачимо, який колір нам треба знайти. І серед десятка цих лотків ми зразу бачимо, ага, нам потрібна деталь білого кольору. Ось наш білий колір, і в ньому ми вже шукаємо те, що нам потрібно. Якщо це не зробити, сьогодні ви десь там пам'ятаєте, що ага, у цьому лотку в мене зелений, у цьому лотку в мене синій, ну це ви пам'ятаєте зараз. Коли ви цю роботу відкладете і повернетесь через день, ви вже не будете пам'ятати, де у вас синій, де зелений. А коли ви одноразово зробили, отак от помітили, у вас все вже записано, можна сказати. Тобто
Ви знаєте, що, чому, що, ну, який лоток відповідає якому кольору. Це дуже зручно, це дуже спрощує процес збирання і ну, це швидкість вашої роботи. Це важливо. Де у нас тут білий? Так, а білого у нас немає, тому що він <laughs> так не позначений. Тому ми білий відрізаємо. Прозорий, ну, прозорий або білий. Ось він білий, білий. Беремо шматочок скотчу. У мене скотч великий, товстий. Можете використовувати тонкий, звичайний канцелярський скотч. І їм більш корисно, більш зручно користуватися. Все, позначили. Ось таким чином ми позначаємо всі лотки. Тобто всі кольори у нас є. Навіщо нам це потрібно? Дуже просто. Коли ми збираємо роботу, ми бачимо, який колір нам треба знайти. І серед десятка цих лотків ми зразу бачимо, ага, нам потрібна деталь білого кольору. Ось наш білий колір, і в ньому ми вже шукаємо те, що нам потрібно. Якщо це не зробити, сьогодні ви десь там пам'ятаєте, що ага, у цьому лотку в мене зелений, у цьому лотку у мене синій, ну це ви пам'ятаєте зараз. Коли ви цю роботу відкладете і повернетесь через день, ви вже не будете пам'ятати, де у вас синій, де зелений. А коли ви одноразово зробили, отак от помітили, у вас все вже записано, можна сказати. Тобто ви знаєте, що, чому, що, ну, який лоток відповідає якому кольору. Це дуже зручно, це дуже спрощує процес збирання і ну, це швидкість вашої роботи, це важливо.